Доброго дня! Моє ім'я Антоніна Крейтор. Наша розмова сьогодні з начальником управління комунікацій з громадськістю і інформаційної діяльності обласної військової адміністрації Віталієм Останнім. Віталіє, я вас вітаю.
Добрий день.
Підсумовуючи дві тисячі двадцять третій рік в процесі переходу громад в області до Православної церкви України, як би ви описали ситуацію нині?
Ми з дві тисячі дев'ятнадцятого року, з часу, коли Православна церква України отримала томос про свою автокефалію, про свою незалежність, так почався цей рух переходів до Православної церкви України. І на сьогоднішній день ми вже маємо шістнадцять громад, які перейшли, змінили свою конфесійну приналежність, так, і переважна більшість цих громад, звичайно, після повномасштабного вторгнення Росії від дві тисячі двадцять другого року. В минулому році це було вісім громад, які змінили таку конфесійну приналежність, і в цьому році вже три громади є зареєстрованими, і одна, документ однієї громади знаходиться на розгляді в обласній військовій адміністрації.
Тобто таким чином цьогоріч ми маємо чотири громади в Кіровоградській області, які перейшли до Православної церкви України.
Так.
Ну, зокрема, якщо зупинитися на цьому процесі більш детально, ми маємо такі м, три ситуації, і вони три абсолютно різні, якщо брати за сценарієм розвитку подій, як відбувалися збори і організація зборів щодо переходу до Православної церкви України. Зокрема, якщо брати місто Новомиргород, то там громада ухвалила рішення про перехід, і після реєстрації статуту і реєстрації в державному реєстрі ключі від храму їм передали мирно представники У П Ц, які до того використовували цей храм. У Світловодську громада перейшла до П Ц У разом з настоятелем. І маємо селище Приютівка Олександрійського району, де не все відбувалося мирно і, наскільки мені відомо, храм заблокований досі, і представники Української православної церкви не пускають туди громаду Православної церкви України.
Так, дійсно, це були три, три такі три різнохарактерні е, ситуації, так, які е, певною мірою так, вони е, ілюструють, яким чином сьогодні взагалі процеси можуть відбуватися і відбуваються е, у цій сфері.
Якщо повертатися до подій у селищі Приютівка стосовно зборів, організації зборів і протистояння, які були від представників Української православної церкви, чому не вдалося в тому випадку досягти діалогу? Тобто громада ухвалила рішення, рішення є, статут затверджений, в держреєстрі зареєстрована ця релігійна громада, але в храм вони доступу не мають.
Крапки давно поставлені. Е, ви правильно сказали, е, обласною військовою адміністрацією був зареєстрований статут в новій редакції, були внесені зміни до державного реєстру, і зазначений храм, він належить до громади Православної церкви України, яка повинна ним користуватися і далі використовувати. Тому тут не може бути інших позицій. На сьогоднішній день зазначене рішення, воно судами не, не скасоване, воно має законну силу. Тому в даному випадку я би, ну, звертатися до правоохоронних органів щодо е, забезпечення права на користування власним майном.
В тому ж таки Олександрійському районі, де, зокрема, розташоване селище Приютівка, ми маємо і зовсім інші приклади. Зокрема, дві громади у Світловодську. Одна перейшла до П Ц У разом з настоятелем, інша в процесі переходу реєстрації документів. Тобто, як ви вважаєте, від настоятеля, від священника в цьому процесі, наскільки залежить ситуація і її розвиток, розв'язання?
Ну, зрозуміло, що це кардинальні речі. І не тільки в нашій області, ми бачимо по Україні, якщо громада переходить священником, це абсолютно, скажімо так, і інший, інший перехід, який позбавлений будь-яких там протистоянь, якихось недоречностей, якихось конфліктів на місцевому ґрунті. Хоча є окремі випадки, так, по, по Черкаській області нещодавно був такий випадок, коли священник е, намагався з громадою перейти, так, але місцева єпархія, вона, ну, так само вживала подібних е, заходів для того, щоб зробити неможливим такий перехід. Але е, зрозуміло, що ми, ну, скажімо так, певна специфіка діяльності релігійної організації. Да? Члени релігійної організації, віряни, прихожани, вони надзвичайно, ну, великою мірою зорієнтовані на позицію самого настоятеля. І тому, коли є ось така, ну, якби авторитетна позиція, так, коли настоятель знаходить в собі сили, я би навіть сказав, мужність якусь, так, прийняти таке рішення, адже він, ми повинні розуміти, що людина в даному випадку, священик, настоятель, так, він знаходиться під шаленим тиском. По-перше, він є, ну, людиною залежною від правлячого архієрея. Так. По-друге, ті статутні документи, які, до речі, в вісім-дев'ять років тому дуже активно представники Української православної церкви вносили зміни до своїх статутів, де вони, ну, я говорив, таким словом, бетонували, бетонували громади, так? Тобто унеможливлювали будь-які дії всередині самої релігійної громади, яка, до речі, по закону є абсолютно незалежною, має окремий статус юридичної особи і законом заборонено будь-який вплив на, на, на цю громаду. Так, так от статутами вони е, позбавлялися права е, приймати будь-які рішення без волі на то е, керуючого архієрея.
Ви вбачаєте в цьому вплив Росії, яка розв'язала війну проти України?
Я хочу сказати, що ну, не лише вплив Росії. Ми тут маємо говорити вже в досить такому широкому контексті, більш, можливо, історичному контексті розвитку українського православ'я і московського православ'я. Тому що за своєю суттю і за своєю суттю побудови управлінської моделі це абсолютно різні світи, якщо можна так сказати. Якщо ми говоримо про українське православ'я, да, йому е, притаманна і характерна е, соборноправність. Що таке соборноправність е, в церкві? Е, це надзвичайно, ну, такий, як на мене, е, дуже ефективний такий механізм церковного, церковного життя і церковного управління, який дозволяє налагодити оці баланси, так, і не дати можливість узурпації влади, в тому числі духовної влади, так, в самій, в самій церкві. Тобто соборноправність – це можливість вірян більшою мірою впливати на те, чим, чим живе сама церква, як вона буде розвиватися, які питання вона повинна вирішувати і так далі.
Що ми маємо на сьогодні? З дев'ятнадцятого року, після отримання Україною Томосу, Православна церква України стала автокефальною помісною церквою, тобто рівноправною серед усіх православних церков світу. Вона занесена до переліку цих церков як п'ятнадцята помісна православна церква світу. Чим є нині Українська православна церква?
На сьогоднішній день Українська православна церква є частиною церкви Московського патріархату. Тому що те, що сьогодні нам подається суспільству, е, отака от позиція, що вони е, нібито стали як, якимось само, самоуправними, автономними, нікому не підпорядковуються і так далі, це абсолютно неправда. Це якийсь, знаєте, сурогат для того, щоб бажане е, от, подати за, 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 за дійсне, розумієте? Справа в тому, що е, ви, ви сказали про, про диптих, так, в який входять, от там, в диптиху записані ті церкви, які сьогодні мають автокефальний статус. У цьому переліку, в, цьому, в цих п'ятнадцяти церков немає такої церкви, як Українська православна церква.
Але є Російська православна церква.
Розумієте? Яка, да, яка включає в себе в тому числі і о, о, У П Ц. Більше того, ми сьогодні бачимо Е, дії, дії Російської церкви, так, по відношенню до, до У П Ц, вони абсолютно не характеризуються як е, якісь там дії до, до братньої чи до рівноцінної церкви. Сьогодні е, синоди Московського патріарха, вони сьогодні, е, прямо говорячи, віджимають е, єпархії, вирішують на території України якісь там свої певні е, кадрові позиції, представляючи архієреїв і так далі, і так далі. І ми сьогодні бачимо абсолютну пасивність і відсутність будь-якої реакції зі сторони Української православної церкви на е, такі дії. А це абсолютна уже, ну, тут агресія на канонічну територію Української православної церкви. Тому е, зрозуміло, що і, ну, багато факторів, які, які можна говорити, аналізувати, які говорять сьогодні про те, що Українська православна церква – це є частина церкви Московського патріархату.
Зокрема, щодо процесів переходу в Кіровоградській області, на ваш погляд, чи можни, чи можливо уникнути конфесійної міжворожнечі?
Ми маємо прагнути, прагнути такої е, відповідного спокою, да, миру в міжконфесійному, міжконфесійному е, існуванні. Так? Е, по великому рахунку і Україна як, як держава, і, і наша область, да, це багато е, кон- конфесійної, е, маємо таке забарвлення.
Як уникнути міжконфесійної ворожнечі між представниками У П Ц і П Ц У в процесах переходу громад до П Ц У?
Ну, по-перше, ми повинні говорити про те, що у нас є закон. І в цих питаннях, які б вони не були, так, е, має діяти виключно закон. Якщо у нас є сьогодні частина, і це більша частина, дві третини релігійної громади, членів релігійної громади, які бажають перейти е, в іншу конфесію, в даному випадку до Православної церкви України, вони абсолютно мають на це право, і їхнє право гарантується сьогодні законом і Конституцією е, України. Інші дії, які е, можуть порушувати це право або не дати можливості його реалізувати, якраз і треба розцінювати як е, збурення е, міжконфесійне, так, розпалювання міжконфесійної ворожнечі і так далі, і безпосередньо до цих, е, скажімо так, осіб діяти відповідно е, до закону. Ну, на жаль, я сьогодні е, у нас в області випадків таких е, не знаю, щоб хтось був притягнутий до відповідальності саме за розпалювання е, міжконфесійної ворожнечі. Ну, я не кажу про бувшого очільника Кіровоградської єпархії митрополита Іоасафа.
Я, до речі, цей приклад і хотіла навести, є вирок суду.
Але там трішечки інша, інше формулювання.
В обласній військовій адміністрації нині є цифри, скільки у нас в області релігійних громад Української православної церкви і громад Православної церкви України, враховуючи е, ті, що перейшли.
На сьогоднішній день Українська православна церква в єдності з Московським патріархатом, це дві єпархії, налічує разом двісті вісімдесят дев'ять релігійних громад, і Православна церква України налічує сьогодні сто сорок дві громади.
Враховуючи процес переходу і роль священників в цьому переході до Православної церкви України, ми маємо приклади в області, коли священники Української православної церкви колишні перейшли до Православної церкви України. На ваш погляд, чим керуються люди, а священнослужителі – це освічені люди, які мають гарну освіту і відмінні знання і в історії, і в інших суспільних науках. Що керує цими людьми, які, знаючи правду, те, що Українська православна церква належить до Російської православної церкви, але публічно не визнають цього і продовжують таку роботу фактично серед своїх вірян?
Вся причина у нас, от, от я говорив про цей історичний шлях, який, який пройшла церква, так, і в якому стані сьогодні знаходиться е, сама, сама, скажімо так, е, система, система управління У П Ц. Так? Чому це, чому це так відбувається? Та тому що сьогодні е, духовенство, так, священник У П Ц, він абсолютно залежний від волі єпископа. Він знаходиться в такому підпорядкуванні, да, певний такий феодальний у нас е, е, такий лад. Є у нас феодал, є його васали, і вони виконують волю, волю феодала. Ось така у нас е, сьогодні корпорація єпископів, яка керує сьогодні церквою. Я говорив про соборну праведність, я дуже багато про це е, кажу на, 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 на багатьох рівнях, коли спілкуюся, особливо з духовенством. Е, чому? Тому що в українській традиції священника обирала громада. В традиції Московської церкви священника призначає єпископ. Ми повинні, відповідно, скажімо так, ну, більше уваги приділяти саме тому, щоб донести, ну, більш таку правдиву, правдиву інформацію, без маніпуляцій, без перекручування. Я би радив просто простим людям, вірянам, самим брати і розбиратися, взяти, подивитися історичний шлях, який пройшла українська церква. Ну, це ж абсолютно відомі зараз факти. Зараз нічого не вартує смартфон відкрити, забити в гуглі і почитати, яким чином Московська церква, наприклад, отримала патріарший статус. сто сорок один рік не була визнана жодною церквою світу. Яким чином е, протизаконно е, була приєднана Київська митрополія. За цей акт приєднання Київської митрополії до Московської церкви Вселенський патріарх Діонісій четвертий собором був позбавлений сану.
Не просто позбавлений посади. Його розжалували до, до простого монаха. Це, це, це був, ну, на, на, наскільки е, ці процеси, е, вони дійсно були, ну, якби важливі і, і катастрофічні е, для церкви в певний період. Ось, е, подивитися, яким чином розвивалася до, е, до, до, до цього приєднання українська церква, як діяла українська громада. Релігійна громада – це, ну, це родина. Це має бути. Це, це не е, ти от живеш в мікрорайоні, в тебе є е, супермаркет, і ти туди ходиш там купувати продукти, розумієте? От, от зараз де, де, де в чому можна порівняти релігійну громаду от до, до такого. Тобто людина, вона от є в доступності якийсь там храм, да, і вона туди ходить, бо, бо їй там треба якісь там треби, похрестить, повінчать, там і ще щось зробити, прийти свічку поставити, щось попросити і так далі. Тобто, ну, ось на, на, на такий рівень, скажімо так, перейшла відношення е, суспільства, великої частини суспільства до, до самої релігії, до віри, до, е, до церкви.
Після отримання Томосу Верховною Радою в Україні ухвалений закон, який зобов'язав Українську православну церкву довести до ладу свій статут і вказати свою приналежність до російської церкви. Цього ще поки не зроблено. Враховуючи це і враховуючи вплив війни, в якій ми всі живемо, на ваш погляд, яким чином може розвиватися ситуація в Україні і в нашій області, зокрема?
Ми знаємо, що до, здається, до, до, до листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року усі громади були зобов'язані змінити свої статути і вказати, да, приналежність до свого релігійного центру, так, де, де до, до кого вони відносяться. Ось. І, і хочу сказати, що ну, з того моменту по сьогоднішній день жодна релігійна е, громада, релігійна організація е, так, такої дії не, не вчинила. І сьогодні фактично ми зайшли, ну, самі громади зайшли в глухий кут. Чому? Тому що е, назви цих громад, вони сьогодні не відповідають чинному законодавству.
Ви маєте на увазі громади Української православної церкви.
Українська православна церква, відповідно, вони абсолютно не можуть вчинити будь-які дії, пов'язані там з майном, з перереєстрацією, зміною е, місця е, юридичної адреси чи із зміною керівника. Тобто ці е, сьогодні питання, вони абсолютно заблоковані.
Ось. І е, зрозуміло, ми сьогодні, ну, чекаємо, Верховна Рада, вона в першому читанні е, ухвалила вже е, проєкт е, закону, так, який вносить е, зміни. Ось, чекаємо зараз, наскільки сьогодні законодавець зможе ви, вирішити оцю от, е, таку напружену е, ситуацію. Бо фактично е, сьогодні, ну, якби таке е, життя юридичне, адміністративне, воно певною мірою паралізовано в Українській православній церкві. Тобто неможливо вчинити будь-яку дію.
Яким ви бачите майбутнє розвиток от, е, такої ситуації?
Законодавець сьогодні, народні депутати, вони приймуть закон України, який унормується, і вже тоді в примусовому вигляді ці всі питання, в тому числі через судові рішення, вони будуть в державі вирішені.
Повернімося до Кіровоградської області, і якщо брати тенденцію активності громад щодо переходу, цьогоріч ми їх маємо чотири, з початку повномасштабного вторгнення їх було вісім, і відповідно з початку отримання Томосу ми маємо їх сімнадцять, враховуючи ту, яка ще сьогодні на узгоджені документи. Цей процес міг би бути швидшим і чи буде він у наступному році швидшим? Як ви вважаєте, якою буде ця активність у наступному році, чи не зменшиться вона?
Ви розумієте, ну, по-перше, ми ж собі не ставимо ніяких планів, що нам треба в цьому році стільки-то е, зробити.
Так, але ми маємо водночас двісті вісімдесят дев'ять громад Української православної церкви і сто сорок дві Православної церкви України.
Можливо, зменшення. Так, звичайно.
Тобто питання до людей. У нас в області мільйон жителів.
Абсолютно. Абсолютно. І тому ми сьогодні, як влада, не маємо, е, скажімо так, е, ну, вчиняти якісь дії, які б там пришвидшували ці процеси. Звичайно, нам, як, як, як людям, так, як, як громадянам, як, як простим членам суспільства, нам хочеться, щоб це швидше е, змінювалося, так, щоб люди ставали більше, більш свідомішими, так, робили більш свідомий вибір, тому що така кількість і диспропорція, вона сьогодні говорить, що ну, не все так добре в єдності нашого суспільства. Тому е, з нашого боку, е, скажімо так, ми зобов'язані зробити усе для того, щоб забезпечити право члена, членів релігійної громади, так, на самовизначення. Тут, можливо, більше уваги слід, слід приділяти тому, щоб ця свідомість вона швидше змінювалася, так, даючи більше інформації, більше якихось роз'яснень, більше можливості людині розібратися з тим, що відбувається.
За майже два роки повномасштабної війни свідомість людей цього часу недостатньо було, щоб змінилася.
Ну, на жаль, ми маємо те, що маємо. Тобто на, на сьогодні ситуація така.
Віталію, я вам дякую за інтерв'ю.
Дякую.